Вітаємо на каналі INKSYSTEM. Instagram Stories – це чудовий інструмент для спілкування з вашою аудиторією. А ігри в Stories допомагають підвищити активність підписників та збільшити охоплення. Пропонуємо п'ять ідей, які точно зацікавлять вашу аудиторію. Ви розмиваєте або частково закриваєте зображення продукту або відомого об'єкту та пропонуєте підписникам вгадати, що це. Використовуйте функцію опитування, де підписники зможуть обрати з кількох варіантів відповідей. Викладіть кілька зображень, розташованих у випадковому порядку, та запропонуйте знайти пару. Наприклад, однакові предмети та товари, що доповнюють один одного. Додайте функцію опитування або реакції. Запропонуйте підписникам пройти невелику вікторину на тему вашого бренду або продуктів. Наприклад, скільки кольорів має ваша нова колекція? Або вгадайте, яка страва найпопулярніша в нашому меню. Попросіть підписників обрати між двома опціями, використовуючи стікер опитування. Це може бути вибір між двома стравами, стилями одягу, кольору тощо. Постійно задавайте питання, що пов'язані з вашим брендом або продуктом. Наприклад, який колір вам подобається більше? Або що б ви обрали на сніданок? Такі опитування стимулюють активність та допомагають краще зрозуміти вподобання аудиторії. Опублікуйте два зображення, які майже однакові, але з декількома маленькими відмінностями. Та запитайте у користувачів, чи можуть вони знайти їх. Мотивуйте підписників надсилати свої відповіді в Дірект або ставити реакції на зображення. Це не лише розважає аудиторію, а й підвищує рівень взаємодії з вашим контентом. Ці ігри допоможуть вам не лише залучити підписників, а й зробити ваш контент цікавим та інтерактивним. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал.